Доброго дня! Вирішили записати відео-відгук по котлу Amica. Рішили з чоловіком придбати котел, але не знали, який придбати. Дуже багато дивилися, вибирали, листали, перебирали, який же ж краще купити котел. І зупинилися на ось такому котлі Amica. Дуже задоволені цим котлем. Зв'язалися з менеджером, він нам все пояснив, як він працює, який нам більш всього підійде, яку вибрати модель. У них дуже багато моделів котлів Amica. Ми зупинилися на цьому. Був нам ще зроблений ось такий бонус. Нам подарували ось таку цепочечку, яка регулює наш котелчик. Ось ця цепочечка прив'язана до піддувайла. Ще був бонус нам такий великий, нам була безкоштовна доставочка, за яку ми дуже вдячні. Привезли, мабуть, до самого дому нам оцей агрегатик гарненький. Так що ми дуже задоволені цим котлем. Багато преимуществ ось у дверці, які можна трусити сажу, якщо вдруг майже. Ну, у нас він працює вже 2 чи 3 місяці. В дуже гарному стані, ніде нічого не пошелушилося. Все гарно, красочка вся ціленька, все добре. Так що дуже дякуємо вам за такий гарний котел. Ми з чоловіком в захваті. Да, ще ось тут знизу відкривається і дуже зручно чиститься. Ну, зараз не відкрий, бо котел працює, топиться, в нашій хаті тепло. Дуже вам дякуємо за таку гарну покупочку нам з чоловіком і саме вам, хто продає такі гарні котли. Дякуємо вам.